Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lolly.
Оповідання Олега Буценя "Як приходить весна". Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже,
Ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас.
а друга їй.
Напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк.
І справді розгулялась наостанку зима, то лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами. Ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам. Важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже,
Щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я
мовить друга.
вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб, вона і на пагорбку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите.
Почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки, бачать, коло пенька вистромився з-під снігу пролісок, зелененький, тендітний такий, і киває до них білою голівкою.
Ви краще на землю подивіться.
Глянули сойки на землю, а воно й справді, проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину.